Шановні колеги, хочу заявити, що сімнадцятого березня на Черкащині відбулася зухвала історія. На аграрне підприємство з'явилися рейдери, молодики спортивної статури і заявили, що вони є представниками нового власника. Все б нічого, вже були випадки рейдерського захоплення і в минулі роки, хоча ми розуміємо, що сьогодні війна. Але неодноразово з їх уст звучала фраза «Губернатор в курсі діла». Сьогодні губернатор, звичайно, провів брифінг о десятій годині ранку. Він розповів, що це неправда. Три дні у нас гуділа вся Черкащина, тому що піднялися і аграрії, і громадськість. І губернатор сказав, що він дійсно не підтримує рейдерські захоплення. Чому я не здивований, що така фраза звучала? Адже у нас сьогодні на Черкащині діє універсальний пароль. Оця фраза «губернатор в курсі». Коли їде машина з лісом без документів, їде машина з пальним без документів, скажіть чарівну фразу, ви їдете далі. Нічого вам за це не буде. Наш генерал сьогодні пише смски головам громад, рекомендує, з ким заключати договори оренди. Цей же чоловік сьогодні пише смс директору спиртового заводу і запевняє його, документи підвезуть. Якого номіналу ті документи і скільки спирту за них треба відпустити, давайте просто догадаємося. Ще в пам'яті ситуація, коли на Черкащині бронежилети, які були предназначені для хлопців в армію, якимось дивом потрапили в торгівельну мережу. Сказали, помилка. І кримінальна справа десь там. Сьогодні якась аномальна кількість чоловіків не повернулися в Україну, а документи їм оформляла черкаська адміністрація по системі «Шлях». Але хочу сказати, що сьогодні у нас на Черкащині владу не поважають, її просто бояться. І я навіть не здивуюся, якщо завтра з'явиться кілька гнівних колективних листів, в яких будуть автори запевняти, що я тут не правий. Я вже це проходив. Потім половина цих авторів дзвонили і казали: Віталій, ти знаєш, я керівник комунального підприємства, у мене є бізнес, тому, вибач, я не міг не підписати. Я звертаюся до президента. Розумію, що в нього сьогодні дуже багато важливих справ, але на Черкащині сьогодні владу не поважають, а бояться. І це неправильно. Прохання звільнити голову обласної військової адміністрації Табурця Ігоря Івановича з займаної посади. Дякую і слава Україні!